Маю поділитись. Не зміг обрати, з якого жарту почати, про заборгованість чи про стабільно токсичні стосунки, тому жарти в сторону. Мені тут Вінницьке Т Ц К зробило пропозицію, від якої складно відмовитись, і хоча зараз, в той момент, коли я це записую, я ще цивільний, думаю, в той момент, коли ви це бачите, я вже не зовсім, як це сруть в тіктоках, людина в статусі людини чи щось таке. І тут окей, ну, коротше, треба, не питання. Погнали. Я, щоб це не виглядало занадто бравурно, зазначу, що є все ж от така невеличка нотка цього, та блін, я ж вже, але лише нотка, бо, ну, по факту, якого хера люди, з якими ми застрибнули в двадцять другому році, досі переважно воюють і не мали канікул, як в моєму випадку. Просто тому, що мені колись пощастило випадково потрапити в спецзагін патрульки, а не в Збройні сили. Ну і, відповідно, я міг через два роки звільнитись, а вони хер там. О, хороша.